Велика квартира в цьому будинку шукає свого власника.
Велика сучасна квартира чекає на тебе по адекватній ціні. Розташування: вулиця Максима Квапиша, район індустріального коледжу. Це новий шестиповерховий будинок з червоної цегли, який був зданий в дві тисячі дванадцятому році. Ця квартира вісімдесят один метр квадратний. Кухня з вбудованою технікою, сучасна пральна машина, індивідуальне опалення, теплі підлоги, великий бойлер, система фільтрації води, кондиціонер у кухні і вітальні лишається для тебе. Це сучасний будинок, який шукає сучасних людей, які люблять спокій та мир. На дворі є дитячий майданчик, альтанка та мангал, розмітка для паркінгу, відеоспостереження по периметру будинку, охайний під'їзд. Не чекай, а просто звертайся.